Так, будемо продовжувати, бо відео обірвалося. Я те сонце там розповіла, але, ну, воно обрізає те відео, не влазить. Дивіться, наприклад, дивимося ми на стосунки, випадає сонце. Та, ну, може означати всяке різне, і той же ж егоїзм, і ту радість, і дітей, і оце якесь пояснення, розумієте? І, наприклад, вам випадають карти отак. Та? Тут зрозуміло, що мова йде про прояснення, та? Мозк просікла ідея, інсайт, та? Про результати там якісь, ну, неважно просто там, на що ми дивимося, яка ситуація. І сонце буде тут говорити про ясність, про розуміння ситуації, ну, явно не про якийсь величезний, скажімо так, позитив. Знову ж таки, могло випасти, наприклад, отак, і ці карти можуть говорити не про ясність, а про, що це причина. Та? Ми чекали чогось, очікували. Це, що ми очікували, прийшло, ми це зрозуміли. І потім настала оця, ну, скажімо так, радість. Та? Таке може бути. Про вагітність може йти мова. Все залежить від того, що ми питаємо, як ми питаємо. І ви повинні зрозуміти оцю схему, як карти з вами працюють. Дивіться, є люди, це, скажімо так, з одного боку складно, бо потребує трохи більше часу для вивчення карт. Але з іншого боку, таким людям можна і позавидувати. Коли одна карта несе за собою одне єдине значення. Тобто, оце сонце не буде і радість, і діти, і ясність, і там ще щось. Тільки одне. В такому випадку, коли ви викладаєте карти, то всі, які там ви викладаєте і кажете, там уточнюю чи ще щось, вони не будуть нічого уточнювати. Вони будуть говорити про наступні події. Тобто тут, припустимо, нехай сонце це буде про якісь, я не знаю, про позитив, та? Ну, от про позитив, про радість, про ясне мислення, от всяке таке різне. Тобто в людини є якась ідея, все добре, все складається успішно, людина щось там собі далі. Наступні карти будуть вже говорити про наступні події. От все окей, все добре. Наприклад, ми там про роботу чи про якусь ідею, там бізнес дивимося, та? Все добре, все окей. Туз мечей, я всім все рішаю, я все знаю. Далі там сімерка пентаклів, я щось там зробила, порішала. Тепер чекаю результатів. Наступні карти будуть там говорити далі, як розвертаються події. Теж таке буває. І, ну, скажімо так, таким людям по схемах дивитися не варіант. А просто, ота, як знаєте, ви любите задавати запитання так чи ні, ну, переформульовувати його, там, який результат буде там, певної якоїсь ситуації. І всі карти, які буде людина викладати, будуть говорити про етапність, там, ну, тиждень чи місяць, одна карта, наступна, і отак, доки там не дійдете до результату. Єдиний момент от в цьому такому способі, якщо по такій схемі з вами карти працюють, Не один момент, два моменти. Перший. Ви повинні для себе оприділити, яку кількість карт витягуєте. Тому що, розумієте, можна, знаєте, завжди є така штука, хочеться позитивного результату. І ви можете оці карти витягувати, витягувати, поки не дотягнете до якоїсь такої дуже хорошої карти і зможете сказати, так, все у вас вийде, все буде добре, все буде окей. Тому що, ну, ви так хочете. Всі так цього хочуть. Але ж не факт, може після цього окей, наступна карта, наприклад, покаже, що все розвалиться, бо там будуть якісь непередбачувані обставини. Тому для себе треба оприділити, що я витягую там 10 карт, 15 карт, 12, 27, ну, 5, тобто якусь от кількість карт. І якщо остання карта, наприклад, не показує результату, а є якась така, ну, типу шестерка мечей, вісьмерка чаш, коли, ну, там непонятно, людина до чогось йде, але до чого по цій карті неможливо сказати. І тоді ви вже оцю одну карту ще там уточните, однією чи двома, як собі заплануєте. Розумієте, але тут повинна бути якась певна конкретна кількість карт для себе оприділених. Знову ж таки, тільки по практиці ви це оприділите, скільки карт вам дають конкретну остаточну відповідь, на яких своїх минулих історіях. Скільки карт вам достатньо витягнути, щоб бачити результат. Оце є один момент. Інший момент, щоб оприділити значення карти, тільки одне єдине для тих людей, з якими карти так само працюють, ну, вищі сили, ну, скажімо так, нагородили іменно таким талантом, що кожна карта говорить тільки щось одне, і кожна наступна говорить про наступні події. Щоб оприділити оце одне значення, вам треба буде дуже довго практикуватися. На собі кожного дня просто, от, ну, що мене там чекає в тому, в тому, в тому, в тому, або який результат такої, такої, такої справи. І чисто на своїх результатах, на своїх висновках, як закінчиться ситуація, мати оце одне єдине значення, записати його там собі в зошит, і що сонце у вас тільки щось значить одне, туз мечей теж тільки щось одне, розумієте? Тобто, а 78 карт, при тому, що вони можуть і повторюватися, і ви дивитеся на різне, і на матеріальне, і на роботу, і на особисте. Тобто це займе час, поки ви виведете значення кожної карти одне єдине на кожну сферу. От в цьому є така, скажімо, трудність. Але з іншого боку, потім, ну, казка працювати, розумієте, коли ви викладаєте карти, ви точно знаєте, що це тільки одне значення, а не там їх два і три, і треба уточняти, що воно значить. Отак. Добре, ще один хочу приклад вам показати. З повішеним. Так, зараз я собі виписала, мені треба знайти 5 жезлів і десятку пентаклів. От вони десь тут 10 пентаклів є. А п'ятірка жезлів де? Зараз, секунду. Йой, де вона? А, о. Так, дивіться.
Варіанти, та, як воно може бути. Якщо ви спитаєте, що цей повішений значить, ми дивимося на цю карту, на цю карту, що в них там спільного з цією. Та? Тобто тут про стабільність. П'ятерка жезлів теж про стабільність. Це про те, що безтолкові дії одні й ті самі якийсь проміжок часу. Тобто карта повішений буде означати застрявання, коли нічого не міняється. Стабільно то і стабільно то. Розумієте, так? Тобто, а значення взагалі повішеного може бути які? Ну, переосмислення там якоїсь ситуації, просвітлення, це якщо ми щось таке духовне, не знаю, дивимося, чи на етапи в житті. Втрати, жертви, на які людина повинна піти, вона щось втрачає, щоб отримати щось інше, ну, про втрати. Ну і оце от таке застрявання, коли нічого не міняється, і ти нічого не можеш зробити, бо є такі обставини, і ти висиш в одній тій самій ситуації дуже довго. Уміряність теж про застрявання в якомусь періоді одне й те саме, але в повішеному там трохи воно все таке, знаєте, мрачніше. Ну, тобто ти мусиш. По уміряності то воно якось приємніше ще може бути, а по повішеному це таке, знаєте, обов'язки, не знаю, ну, мусиш ти в цій ситуації висіти. Тобто, якщо ви питаєте, що це значить, і оці карти вони вам покажуть, тут стабільно, тут стабільно. Це про застрявання от в якійсь такій стабільній ситуації. Якщо би ви спитали, наприклад, ну, чому, або карти показують, наприклад, чому це відбувається, то тут як? В сім'ї йде якась боротьба і ми щось втрачаємо. Тобто тут про витрати, про втрати. Ну, от питаєте ви там, я не знаю, якесь сімейне питання чи якесь бізнесове, неважно. Тобто є от якийсь колектив, є якась боротьба, і в кінцевому результаті повішений це є втрати. Тобто, ну, по ситуації чимось прийдеться пожертвувати. Ну, щось втратити не вийде так, як хотілося б. Ну, там, не знаю, бо боротьба за майно, хтось інший відбере те майно, ну, втратити прийдеться, чи там в роботі. Ну, наприклад, я вам говорю, та? Може бути отак. Припустимо, що ситуація є, якщо одне якесь там значення, ну, візьмемо, я не знаю, ну, нехай це буде про те ж застрявання, та? Настала якась така ситуація, яка підвісила всіх, треба щось рішати, ніхто не знає, що. Далі тут йдуть сімейні якісь питання матеріальні, і починається боротьба. Тобто, якщо, наприклад, етапами вам карти показують, та, що починають люди, настала якась така ситуація, треба чимось пожертвувати, витратитися, ну, не знаю, родич якийсь захворів, на операцію треба зібрати. Ну, нехай печальний приклад, але бо тут карти такі. Тут в сім'ї то все всі обговорюють, і по п'ятерці жезлів починають всі метушитися, всі щось там, хто скільки там заробляє, скільки кому треба скинутися, от починаються от якісь такі мотиляння, розумієте? Тобто варіантів схем може бути багато, як карти з вами працюють. Вам треба просто оприділити. Якщо ви витягуєте одну карту і хочете навчитися поєднувати взагалі між собою карти, витягуєте ще там 2, чи 3, чи 5, ви повинні розуміти схему. Оці наступні карти, які ви витягнули, це про минуле, про теперішнє, що це значить, чи це причина, чи це пов'язано, чи це наслідок.
Тільки отак. Прикладом, берете якусь ситуацію, робите всякі різні розклади, витягуєте, скільки вам там треба карт, і дивитеся, як воно вам відповіло. Ви вже знаєте відповіді на ці запитання, бо ви ситуацію прожили. Дивимося тільки на минулі події в житті, а не те, що там вас цікавить далі на майбутнє, бо запутаєтесь, не будете знати і так і не розберетесь, по якій схемі з вами що працює. Тут напишу свій варіант. Отак. Тільки такою практикою ви зможете оприділити, як то з вами карти працюють. Тепер перейдемо до цього домашнього завдання, там чи як, бо тиждень мене не буде, і щоб ви могли собі оприділитися в тих схемах, якщо зможете, звичайно, я надіюсь, що зможете, ну, всі дорослі люди і мають мозги, хто мої відео дивиться. Дивіться. Єдине, що я вас попрошу, мушу ще зробити ліричний відступ. Не треба мені писати про ваші результати. Ну, типу, я розклала такий-то розклад, от що вийшло. Ну, я не буду дивитися на оті ваші всі розклади, бо ви собі уявляєте, як мені навіть, ну, не будемо дивитися, скільки там підписників на каналі, нехай навіть мені там двоє чи троє людей, кожен мені оцей свій з тих різних варіантів скине. Ну, то мені треба, я не знаю, буде тиждень сидіти розбиратися, розумієте? Тобто я не маю на це часу і можливості, не для цього я вам даю домашнє завдання. Я вам зараз розкажу, ну, ситуацію, ви на неї повинні подивитися, за тиждень з'явлюся як з відповіддю. Я вам просто розкажу, до чого це дійшло, і що сталося, і як закінчилось. А ви самі візьмете ці свої розклади і вже на основі тої інформації, того результату, який почуєте, зробите висновок, який розклад вам відповів найкраще, який розклад ви для себе самі зрозуміли. Ще я вам пораджу, тако, як зробите розклад, запишіть собі чи на листку, чи аудіо, ну, що би ви сказали по тому розкладу, скажімо так, до чого воно дійде, як воно розвивається. І потім самі себе переслухаєте, знаючи вже результат, чим ситуація закінчиться, ви зрозумієте, яка схема вам найбільше підходить, ну, по якому варіанту вам найлегше працювати. Це по-перше. А по-друге, ну, я маю надію, що ви дійдете до того, як з вами карти співпрацюють, і оці пояснення, що вони для вас означають. Ну, якщо ні, ну то ні. Не получиться, то не получиться, запутаєтесь, то запутаєтесь. Нічого страшного, будемо далі відео знімати і розбиратись в тому всьому. І так, розказую вам завдання. Секундочку. Данило, баба є?
Вона тільки що була.
А де?
Тут, але вона пішла за маслом.
З Ксенією? З Ксенією? Добре. Так, перепрошую, ну мусила уточнити просто, що там відбувається, бо не бачу. Так, дивіться, завдання вам даю таке. Не буду придумувати там людей, історії, всяке таке різне. В свою ситуацію вам розказую. Ну, звати мене Надія, я думаю, всі вже знають. Дату народження не обов'язково там знати, я не хочу її називати, чесно вам скажу. Ну, візьміть мене, нехай дамою мечей. Хочете по-іншому, то можете іншою. То, в принципі, не є настільки сильно важливо. Ситуація такого роду робоча. Дуже багато років тому назад, отак собі навіть як згадаю, аж печально робиться. Дуже сильно давно працювала я, це зразу після інституту було, пішла я на роботу працювати в дуже круту, скажімо так, фірму. Вона комерційного такого формату. Я була фінансовим аналітиком, начальником відділу, там по фінансах, одним словом, така вся дуже крута була в мене. Ну, починала я, правда, не зразу з начальника відділу, починала трошки нижче, але, ну, скажімо так, крута дуже фірма, робота дуже була в мене хороша. Я дуже люблю цифри, таблиці, аналітику і всяке таке різне. Тобто, ну, мені вона приносила величезне задоволення. Оті цифри, оцей весь аналіз. Добре мені там працювалось. Зарплата, не можу сказати вам, що була якась сногсшибательна, ну, така, ну, нормальна була зарплата. Не мінімальна, ну, така, ну, середня, ну. Мені, як на той час, цілком було достатньо, тому що, ну, скажімо так, ні, я була зовсім молода після інституту, ніяких обов'язків, ні дітей, ні кредитів, ну, тобто, мені було цілком дуже комфортно там працювати. Пропрацювала я там, ну, довгий період часу. Одним словом, дивіться, от працюю, досягла вже там багато чого. Мені дуже сильно комфортно. Тобто я нічого не шукала, щоб там спеціально поміняти. Ну, воно завжди хочеться чогось нового, скажімо так, рости більше, рости далі. Але, ну, так, щоб шукати, не шукала. Мені моя родичка, одразу вам кажу, людина, яку я, ну, не спілкувалась дуже часто, ну, але вона мені, ну, родич, прям по крові, ну, запропонувала роботу в благодійній організації. Тобто, щоб ви розуміли, я вам пояснюю, різниця колосальна, що там є комерційна установа, і фінанси, і цифри, і, ну, зовсім інші, скажімо так, речі, схеми, гроші, ну, зовсім. Працювати в благодійній організації в проектному відділі. Тобто це от, ну, зовсім інше, ніж я цим займалася. З одного боку цікаво, з іншого боку не знаєш, з третього боку, ну, може, то й не моє, з четвертого боку, може, все-таки щось поміняти. В мені тоді був дуже такий серйозний внутрішній конфлікт. Мозк говорив одне, інтуїція говорила інакше, ситуація така, знаєте, треба, не треба, довго я над тим думала, тако трохи тягнула той час.
Одним словом, ситуація була така неоднозначна. Йти мені, не йти, що мені робити, до чого це мене приведе. Зробіть просто розклад на той момент. Ну, до чого, скажімо так, ця ситуація приведе. Піду я з тої роботи, не піду я з тої роботи, чи який буде результат, скажімо так. Ну, як собі захочете, питання задавайте, вибирайте, яку хочете схему, які хочете запитання. Але просто, от якби я тоді, припустимо, прийшла до вас і розказую вам, працюю на роботі, все в мене окей, мені там родичка пропонує іншу роботу. Получиться з того щось, не получиться, піду я туди працювати, не піду, що мене там чекає, ну, наприклад, наступних там півроку відносно цієї ситуації. От зробіть на це розклад. Навіть, ну, не один, я вам так казала. Я вам там за тиждень, як буду в наступному відео, ну, я ще постараюся зняти значення, ще вісьмірки там лишились, дев'ятки, десятки, старших арканів багато. Там я про це згадувати не буду. Але коли вийду до вас в ефір з якимось отаким відповідь на домашнє завдання, або там як поєднувати карти, от з якимось таким відео до вас вийду, я вам розкажу, чим це все закінчилось, що там була за історія і всяке таке різне, і ви по своїх розкладах подивитеся. Тому що ваші розклади я не можу трактувати, мені їх присилати не треба. Ви для себе повинні зробити висновок, добре ви зробили, недобре, який варіант вам найліпше підійшов, як карти ви суміщали по якійсь схемі, скажімо так. Це якщо у вас вийде це зрозуміти, ні, ну то ні, то будете ну, пробувати практикуватися далі. Тому що з картами ви зможете працювати вільно і свобідно тоді, коли ви дуже багато будете мати практики. Практику треба брати зі свого життя, з книжок, з кіно, з життя там близьких людей, знайомих людей. Тільки так, практикуючись, бачачи, як карти з вами працюють, коли ви вже знаєте результат ситуації, тільки так ви зможете вивести для себе якусь відповідну схему, відповідні значення, розуміння і не будете боятись працювати далі з людьми. Чи з собою, якщо ви так, ну, плануєте тільки для себе карти використовувати. Так, що я ще хотіла? Ще щось хотіла вам сказати. А, про те, що не присилайте до мене, дивіться, я вже сказала у цей момент, що я просто, ну, не буду мати чисто фізично часу це все передивитися, проаналізувати. І є ще другий момент, і ви це повинні запам'ятати, і я вас дуже прошу для тих людей, які збираються таке робити, або вже які такі робили, а такі люди є. Ну, тобто я не маю там якихось до вас претензій, чи що, я просто хочу до вас донести, чому. Чому я не відповідаю на ваші, знаєте, запитання, типу, я гадала на таку-то ситуацію, в мене випала там така-то карта, я пояснила, випала така, що це значить? Дивіться, я не можу трактувати ваші розклади так само, як ви не можете трактувати мої. І взагалі чужі розклади трактувати, це є дуже зле, дуже зле. Я вам поясню, в кожної людини своя схема, своє бачення карт, своя ця ж сама колода, ну, своя психіка, своя ситуація. Ми є всі зовсім різні люди.
Розумієте? Якщо у вас карти працюють по одному, в мене по-іншому. У вас одне значення карти, в мене якесь може бути інакше. Ви знаєте ситуацію, я ситуацію не знаю. Я не можу протрактувати ваш розклад. Розумієте? Тобто це є ненормально. То так само, якби, ну, я учениці одній своїй розказувала цей приклад, і він підходить, і я вам його розкажу. Наприклад, ми є лікарями. Ви є травматолог, там кості збираєте докупи, я є невропатолог, не знаю, мозок вскриваю. Ми є лікарі, і ви, і я. Аналізи якісь там загальні прочитати, крові, мочі, там ще там чогось, ну, тобто, там, не знаю, подивитися знімок, ну, рентген. Ми з вами зможемо, і ви, і я. Але якщо ви до мене приведете людину зі зломаною ногою, ну, я йому череп вскрию, і, ну, просто людина не виживе. Так само навпаки, як я вам приведу когось з травмою мозку, а ви йому гіпс на голову накладете, розумієте? Ну, людина не виживе. Так само про трактування карт. Не варто питати когось, в мене випало отаке на таку-то ситуацію, що це значить. Вроді зрозуміло, та ситуація така, карта така, що би це мало значення. Але для різних людей це зовсім все по-різному. Не просіть мене трактувати ваші розклади, тому що так воно не працює. Нароблю я вам проблем, або ви мені. Ну, тобто нічим добрим це не закінчиться. Розумієте, надіюсь. Потрібно практикуватися тоді якимось чином разом, я не знаю, щоб я розуміла, як з вами карти працюють, які значення вони для вас мають, розумієте? Тільки таким чином, інакше, ну, не вийде. Тому і ви нікого не просіть, я не тільки про себе говорю, взагалі. Так воно не працює і буде зле трактувати десь чийсь когось розклад. Надіюсь, я вам донесла те, що хотіла донести. Не знаю, не планувала того відео, цього уроку. Зрозуміло, незрозуміло, що я від вас взагалі хочу, що я вам пояснюю. Ну, буду чекати на ваші коментарі. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені, буду пробувати вам відповісти. Не знаю просто, як воно буде фізично получатися з понеділка по п'ятницю. З 6 по 10 лютого 2023 року взагалі нічого не обіцяю. На вихідних, ну, ще не знаю, буде видно, але, ну, протягом тижня точно ніяк. Але, ну, по крайній мірі, десь собі потім випишу, позаписую ті ваші запитання і спробую вам відповідати. Тому що, може, десь щось невнятно пояснювала. Бо таке спонтанне відео в мене получилося, бо дізналася, що не буде мене в ефірі, відповідно, не хочеться вас лишати, а дати вам якесь завдання, з чим працювати протягом тижня. Всіх вам благ, всього найкращого, надіюся на розуміння, на взаєморозуміння один одного. І я думаю, що все буде окей, ви справитеся і ми з вами розберемося. Всіх благ, всього найкращого.